Кіпер Віктор Педнюк, перший номер. 18-й номер Благора Інвест Юрій Петренко. 8-й номер капітан Сергій Балеля. Третій, друзі, забито гол. Забито швидкий гол у цьому матчі. Гол на рахунку номінальних гостей. Если Шо відкриває рахунок 1-0. Ще 2 хвилин не минуло у цьому матчі. Колектив Сергія Аненкова починає лідирувати. І автор цього. І так, продовжимо з заявками. 99-й номер Благора Інвест. Друзі, зараз гол від Благора Інвест. При наступній своїй атаці, після того, як Если Шо відкриває рахунок, колектив Сергія Балелі відновлює паритет 1-1. Третя хвилина, команди вже обмінюються взяттями воріт. Костянтин Кравцов. Ну а зараз він іде ще до небезпечного. Олега Поліщука підставляє суперник голову. І м'яча було вибито в аут розіграш. І може бути ще зараз момент. Біля дальньої стійки по Балеля. Котляр. Котляр стріляє. Аненков забирає Кравцов. Момент, удар від Кравцова. Благора Інвест, ще одне перехоплення. І Котляр продирає цього, відіграє кіпера. Друзі, від колективу Сергія Балелі. Тут 3 в 2 у Если Шо вже і простріл від Пугача. Десь фіксувати м'яча Гордієнку. Друзі, далі на газоні. Гордієнко точно, а далі розливати. Ващук просить Балеля, є передача. Ну і момент. Не забиває Сергій Балеля. Зараз уже гол виступає головним переслідувачем лідера дивізіону Перуна. Если Шо у режимі лайв має на 6 очок, пішов за бокову. Если Шо розіграється, я верховий розіграш для Недрі. Перехоплений Петренко. Після намагався щось вигадати. Можливо, бодай стандарт заробити, але там від голкіпера було для Если Шо Кошка його прискорення повз Петренка. Виходить. Власну половину грає він Петренко. Петренко низом доходить м'яч. Ще один шанс. Зановець нема удару.
Семенів. Семенів і Балеля вийшов страж. Буде удар. І друзі, це знову Дудар. Ващук. Бореться з ним Кошка. Удар прямісінько по голкіперу зараз. Друзі, дещо схожі між собою Роман Башаєв та Сергій Масаликін. До речі, підмітили це тільки під час минулої зустрічі, яка в нас тривала. Ну а зараз забиває. Зараз забиває, друзі, Єслі Шо свій гол. На 16-й хвилині команда Сергія Аненкова повертає для себе проміжне лідерство.
Same old way I felt, resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed, white eyes with a glaze of red. I'm going round and round, it won't let me up.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada. Solo nos queda luchar, saber lo que habrá después.
Так, друзі. Тайм номер 2. Благора Інвест, Єслі Шо, після голу Станіслава Недрі. Втім, при наступному своєму підході Костянтин Кравцов номер 7 зрівнював рахунок. Та Багрійчук. Багрійчук змістився до центру, прокидає в напрямку Недрі. Перехоплює гол, друзі, Семенів. Семенів. 24-та хвилина. Семенів перехоплює рішення суперника. Робить ривок центром і вражає ближній кут воріт Юрія Середюка. Віталій Семенів. Сергій після ушкодження з м'ячем. Беднюк, голкіпер, точний пас, удар поворот. Багрійчука, 30-та хвилина, обрізається Багрійчук. І підтримує також Семенів, Ващук. Ващук зараз на Гордієнка. Ігор Гордієнко, друзі, робить 3-2. Благора Інвест. Благора Інвест для себе ось цю ігрову справедливість повертає для себе команда номінальних господарів 3-2 із екватору другої половини починає лідирувати. Багрійчук м'яча одержить. Роман Багрійчук, прискорення центром. І тут, друзі, фол. І тут, друзі, фол. Гордієнко. Жовта для четвертого номера Благора Інвест. Тож зі штрафного Дудар для Єслі Шо. Дудар завдає на місці кіпера. Семенів назад зберігає Семенів. Передача центром. Від Ващука не зміг м'яча зупинити Гордієнко. Ага, тепер вийматиме м'яча з сітки Віктор Беднюк. Ні, не вийматиме. Степан Кошка робить це замість кіпера. 3-3, друзі, Єслі Шо. Хвилина 32. Кошка відзначився. І в нас паритет 3-3.
Беднюк. Кіпер завантажив. Гордієнко переправив! Переправив! Ігор Гордієнко для партнера, для Євгенія Ващука. Та й прибирає Юрія Середюка, друзі. І в нас 4-3 Благора Інвест. Благора Інвест у переможному настрої, у переможному тонусі команда Сергія Балелі. Вони знову попереду, суперники зрівнюються, але класний гол Гордієнко. Якщо що, ще раз відмічаємо автора четвертого забитого м'яча у складі біло-чорних Євгеній Ващук. Із Белеля, друзі, в стійку м'яч влучив. Петренко другий темп. І тут уже сейв. Кожушко обікрадає Кравцов. І ще один шанс виникає після цього відбору. Зараз м'яч у грі. І Пугач Сасанович проходить Немирівського, також проходить ще одного візаві. Це буде удар. Валерій Сазанович блокує. Кошка. Кошка, друзі. І рикошетить м'яч від Ващук на протилежний край. Гордієнко м'яча приймає, у відбір вступав. Кожушку. М'яч на лівію Гордієнка. Кожушко. Момент. Простріл. Є продовження. І Роман Сергія Балелі із 1-2. Простріл, а ось тут! А ось тут зрівнює, якщо що, друзі. Степан Кошка забиває. 4-4, 4-4. Засвітилися на табло. Степан Кошка. Замикає дев'ятка дальню стійку. Іде туди прострільне. Дудар наліво. Багрічук, Кошка. Остання передача. А з лівої. Не вдається цього удару. Пугачу. Ще 10 секунд.